Всім привіт! Я приїхала в пологове. Мене прям сюди манить. А якщо чесно, я шуткую. Приїхала до свого лікаря, який мене кисарив. Е, мені буде шов знімати. І знаєте, це так як вперше мене кисарили, то якось так навіть страшно. Цікаво, чи, е, ну, чи болить, чи ні. Зараз, зараз перевіримо. Все. Нарешті, коротше, друзі, це не було больно. Ні, ну трохи було неприємно, знаєте, але там е, був всередині якби вузлик, казав лікар, і він трохи дьорнув. І коли він дьорнув, таке враження, якби просто штани розпоролися, такий був звук. Таке враження було, що в мене зараз просто там все вивалиться. <laughs> Коротше, я ж айкнула. Але так все нормально. Я ще забрала свідоцтво. І все, їду. Е, що хотіла сказати, мене питалися, як ми назвали донечку. Друзі, е, ми скажемо, як назвали донечку, і покажемо донечку тоді, е, коли хрестини зробимо. Заїхала була ще в Сінсей, так швидко-швидко. Взяла отаких три бодіка. Зараз мені тільки потрібно їх попрати. Такі два кремових і такий білий зі зайчиками. Купляла була тільки собі. Я взяла таку чорну футболку, тому що не можу, не можу нічого влізтись. І отаку білу. І взяла дві пари спортивних штанів. Думала джинси, але передумала, думаю, спортивні мені... Спортивних мені краще було. Такі кремові і білі. Хотіла ще чорні або сірі, не було. Все було, знаєте, утеплене. Варю Арсенкові манку. Коротше, <laughs> розкажу вам таку історію. Я так тільки що сміялась. Е, Арсен до мене підходить і каже: мама, я хочу е, манку. Я кажу, добре, зараз тобі зварю. Якраз в той час мала заплакала, вона якраз мала їсти. Кажу, Арсенчику, кажу, почекай трошки, я її якби швидко нагодую і, да, і, і зварю тобі кашу. Кажу, бо тому що вона маленька, вона ще терпіти не може, а ти же великий хлопчик, можеш трохи потерпіти, правда? Він каже, та добре, та й сів. Я її, знаєте, годую, це все. <laughs> А він до мене, а він до мене каже, каже, мама, ти ще довго, бо тому що я теж не можу вже терпіти. Я так сміялася, я так сміялася. Годувала малу і пішла бігом йому ту кашу варити. Так, вона вже готова. Зараз добавлю ще банан. Все. Ой, камера. Коротше, хлопець вже навчився, як то м- відповідати. Йой, вона в мене щось дуже густа получилася. Але нормально. Не захотів банану. Чи хочеш?
Не знаю, не хочу, не ні.
Він сумний, бо тому що я його не впустила в кімнату їсти. А для чого потрібна кухня? Я знайшла свій рюкзак. А ну дай мамі рюкзак, мама покаже. Але мені потрібно тільки його випрати. Коротше, класний рюкзак. Я його ще купляла, коли... Ну, коли Арсенко народився. Тут є така кишенька термозберігаюча. От, всередині. Для бутилочок. Така сіточка, така кишенька є. Коротше, той рюкзак дуже місткий. От по бокам. Тут. Задня є така кишенька.
Мама, ідемо нашу ти мені, маму.
А. Та якби, здається, коротше, її можна і до коляски причепити, і до будь-чого. Мені тільки потрібно її попрати. Дуже класна і містка сумка.
Тин, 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 тин.
Підемо гуляти?
Барі, барі, барі.
Е, де Злата?
Та-та-та-та.
Злата поїхала до баби. В неї канікули. Мене Арсен попросив повторити. А я собі Несквік і молоко. Смачне какао получилося. Моя мама таку красу купила малій. Зараз я вам покажу. Це все ручна робота. Дивіться, яка шапочка гарна. Це йде до того комбінезону. Але це все на осінь. Думали на зараз брати, але ну, дуже тепло починається. По-перше, ми маємо два комбінезони, на зараз нам не було потрібно. Тож мама взяла розмір як на осінь. Ось такий комбінезон. То можна було з відкритими ніжками замовити, але ми з закритими замовили. Дивіться, яка це краса. Дивіться, які вушка. Клас, ті вушка більше, ніж той комбінезон. Отак це виглядає. Мама знайшла таку дівчину. Ну, як мамі вибуло дівчинку, вона, ну, сама це все робить. Все клас, от. Це нібито отак з цією шапочкою буде виглядати. Клас, правда? І дивіться, і ще такий, це кардиган, якби нібито. Дивіться, яка краса, які квіточки. Які метелики. Це під лосіни, бо під джинси буде дуже гарно дивитися. Боже. Златуся дуже хоче навчитися отак в'язати. Капець просто. Золоті. Е, та дівчина має руки, бо тому що таке зв'язати, це великий потрібно мати талант. Я не знаю, я би таке не змогла зв'язати. Це взагалі дуже багато роботи.
Сонечко таке добре. Ми поки вдягнулись, поки сто разів поїли, <laughs> поки ще раз вдягнулись, поки вийшли, півдня пройшло. І той Арсенко бавиться. Ми в нас на території на майданчику. Що? Розкатайся сам. Кажу, Арсенко, ходи в магазин, купимо булочки. Він каже, ні, мамо. Е, ще побавимося. Ти хотіла на інший майданчик піти? Як сонце світить. Ой, то ж так то. Потрібно ту курточку знімати, чи що? Дуже тепло. Яку я красу отримала в подаруночок від Андрія. Такий браслетик Пандора. І дивіться, яке сердечко. Воно таке сердечко. Воно так гарно блиститься. І такий ще пише I love you, мамо. Я люблю маму. <laughs> Там таке сердечко і камінчик фіолетовий. Воно так гарно дивиться. Дуже гарно. Так сподобалось? Та, давай, банан. У нас кефір.
А сам що робить сам собі коктейль?
Банан. Ну. О. Трубочок нема. От таке, ще би сюди морозиво, то все, але я робила, щоб так Арсенкові ще можна було. Тут тільки кефір і банан. Не знаю, ми з Андрієм трохи не розрахували, і нас тут е, він <laughs> відро, каже, получилося. Ну ні, не відро, але якась, якась велика.
Та як ні? Та то просто ми від... <laughs> Ми ще відсипали.
Я кажу Андрію, відро і чуть-чуть.
То відро і чуть-чуть.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so Slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Оцей перід е, опускається. От там спеціальна механіка, нібито піднімаєш наверх і вниз. І ще тут такий прикол класний. Е, коли дитинка підростає, можна оті три палочки забрати. Отак. Він йде на пружинці. Зараз вам покажу. Бачите, гоп. От як виглядає. І все. От назад, як можна закласти. Зараз. Чекайте. Я це, напевно, в перший раз зняла, щоб вам показати. Боже, де я знімаю? О, отак. Чекайте. Все, заклала назад. Оця, ця і ця. Три забираються впереді. Тоді дитинка собі злазить і все. Дивлюсь на ту ляльку, і вона, вона мене лякає. Вона так, так собі там присіла біля того стільчика. Мені потрібно одяг попрасувати. Ті бодіки вже висохли.
Капітан, капітан. Ви подивіться,
Це, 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 це.
дітям і сім'ї та
Коротше, друзі, розповім вам предісторію, як ми вибирали ліжечко. Ем, ми ліжечко були купили. Саме перше, це, я не пам'ятаю, в грудні. Так, це було в грудні перед Новим роком, тому що ціни піднімаються, знаєте, і ми з Андрієм собі подумали, на що ми будемо переплачувати. Краще зараз купимо, поставимо шафу, і він так буде собі стояти. Продавщицю ми попередили, що... Ні, ми перше запиталися, бо тому що прийшла просто коробка, ми не відкривали. Ми запиталися, чи ну, всередині все добре, чи все є. Вона сказала, та, не переживайте. І я казала, ми зараз не будемо відкривати і не будемо збирати ліжечко, ми будемо десь збирати в березні. Ну, та й вона сказала, що все добре, та й ми забрали, поставили шафу і чекали березня. То ми ліжечко почали швидше збирати, бо тому що так як мені лікарі говорили, що до свого терміну я не доходжу. І я кажу, Андрій, потрібно вже готуватися, потрібно скласти ліжечко. Андрій почав його складати. Та й все, коротше, виробник каприз, і нам попався якийсь брак.
Е, як Андрій казав, там таке враження, що просто наклали ґрунт і все. Ніякого ні фарби білої, ніякого лаку, нічого не було. Тому що коляска якось так, ну, з такого, знаєте, вона нібито біла, але таке враження, якби, знаєте, просто коректором взяли, замалювали і все. Е, вона була якби недомальована взагалі з-під низу. Вона була поцарапана і де-не-де були такі аж дири, і видно, що було якби фарба була стерта. Дирочки взагалі не співпадали е, з тими болтиками. Ми зазняли відео, зробили фотографії і відправили в магазин. Ми мали номер телефону власниці і це все. Вона дуже вибачилася, ну, ми зрозуміли, що ну, це не її вина, це вина, ну, виробництва. Не знаю, чи комусь ще таке попадалось, чи ні. Це овальне, е, овальне ліжечко, воно було, знаєте, якби від того виробника Приз, чи як. Коли ми брали ліжечко, бо тому що там був вітринний варіант в магазині, взагалі, ну, гарне овальне ліжечко, нам сподобалося. А от коли ми вже його склали майже, воно таке було як одноразка якась. От просто таке враження, от штовхнути добряче це ліжечко, воно просто розкладеться. І все. Нам повернули гроші. І, і ми взяли, бо у нас було два варіанти. Купити або це овальне ліжечко, або оце друге, яке ми взяли. І ми вибирали, і тоді взяли були перший раз овальне. Але все ж таки повернулися до того другого варіанту, якого ми не вибрали. Ми потім поїхали в інший магазин, там, де купляли коляску в Ромашка, в Ромашку. То якби взаді Ашану, той, що на Чорновола, там, коротше, класно є. Якщо комусь потрібно, то я вам дам посилання на Інстаграм. Там є різні виробники тих овальних ліжечок, але вже вдруге я не хотіла це овальне ліжечко брати. Мені просто після того випадку перехотілося повністю. Тож отак то, отак буває. Я хотіла це овальне ліжечко, бо воно мені дуже подобалося, воно йшло як сім в одному, але потім зрозуміла, що не так добре, коли сім в одному, краще один варіант. Ну, тобто, і, і все. Тож, коротше, отак. То я вам скажу, ми чогось без пригод не можемо, не знаю. Щось з нас взагалі останнім <laughs> часом. Тільки отакі якісь пригоди і все.
А то ліжечко, що ми зараз купили взагалі, оцей виробник Верес, він дуже хороший. І це ліжечко видно, що дерево міцне. Там темно якесь було тонче і ніяке, а тут така е, міцна деревина. І взагалі ліжечко видно, що воно якесь таке ліжечко, якесь таке, як, як багате, знаєте. Ну, коротше, зараз я ліжечком задоволена. Ми ще були купляли подушку, ковдрочку, то, що я вам відео знімала, я не пам'ятаю, коли то відео <laughs> знімала, то той, то ми зараз не користуємося ні подушкою, ні ковдрою. Ми отак маємо пледик і все. Ми ту подушку і ковдру заховали. Тож, друзі, така історія. Ну, коротше, взагалі нам не зайшло це овальне ліжечко, і від мене, ну, хочу так сказати, взагалі не раджу його. Принаймні Каприз виробника. А бо я бачила, є інші виробники. Можливо, інші, хто хороші. Від Каприз нам взагалі не сподобалось. І та, я кажу, я могла взяти би від іншого виробника, але настільки мені вже ту ліжечку не зайшло, настільки я була така розчарована, що той. І, по-перше, я вам скажу, оцей, оце ліжечко овальне. Боже, скільки довго Андрій складав, друзі, дуже довго. Там стільки було тих, тих болтиків, тих всяких, коротше, що Андрій вже нервувався. А ото, що ліжечко, що зараз у нас є, там взагалі пару болтиків, чотири, щоб там, кажу, чотири, пару болтиків, щоб скрутити, і все, Андрій склав, я не знаю. До півгодини часу воно було готове. А там то ліжечко Андрій складав, я не знаю, десь дві години, чи скільки, чи три. Коротше, там дурдом.
Заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули білочки, заснули білочки, і ти малесенька, засни.